Ужгородського стадіону «Авангард» є свій живий бренд. Це Марія Забрудська. Нещодавно її вітали з вісімдесятиріччям. І половину свого життя вона працює на головній спортивній арені області. Любов до спорту у ювілярки не випадкова.
Майстер спорту я маю по велоспорту, маю і чемпіонське звання Українського совета, маю призові місця, маю по лижних гонках в збірну області я входила на всіх спартакіадах, на всіх участвувала і займала перше місця всюди. Тепер маю четверте місце на Україні по біатлону. Впервые, коли біатлон вводили для жінок, значить, я попала за збірну області участвувати в цих змаганнях. І стартувала першою. Там ще й по телевізору показували, що от перший раз і першою вона стартує.
Отож і закономірно працювала в системі фізкультурно-спортивної галузі краю, але найдовше саме на стадіоні «Авангард». Робота лише на перший погляд не складна.
Делегат, там інспектора матча, вони йдуть, провіряють. Навіть були таке, що навіть провіряли ширину лінії. Вона повинна бути дванадцять сантиметрів і не більше, і точно по всьому. І всі, ну всі, щоб вони були в розмірі, щоб вони всі були нормально підготовлені, щоб всі флаги були продивитися.
Іноді доводилося працювати від самого світанку.
Кубок дружби. Кубок дружби починається в дев'ять годин тоді було. Ну так що за годину не зробиш, якщо прийдеш. І приходилося йти в п'ять годин, і другий раз бувало так, що кажу чоловікові, пішли, бо тому що я не знаю, коли ти прийдеш, давай йдемо і готові. Тим більше, що він сам легкоатлет, кажу, пішли швидко, все.
Роботи вистачало і взимку.
Зимою треба було бути тут до дев'яти, до десяти годин, поки всі з стадіона не пішли, щоб стадіон був вільний, свободний, щоб все позакривано було і видавали. Ну, тоді в нас було і прокат, та лижні видавали, коньки видавали. Все. Ото за всім треба було слідкувати.
Були й особливо напружені будні на стадіоні «Авангард».
Саме такий був момент, це тоді, коли був футбол, вперві незалежна Україна, зборна, і грала з венграми. От тоді саме такий був напряжений, бо там було стадіон вміщав десять-дванадцять тисяч, а їх було десь коло двадцяти п'яти, які тут були дерева, тополі, і всі на тому. Навіть є фотографії у Русанова, що люди аж на дерева вилізали, щоб подивитися.
І Марія Іванівна завжди намагалася відповідально ставитися до своїх обов'язків. Незалежно від того, чи потрібно підготувати поле, чи узгодити графіки тренувань футболістів і легкоатлетів, чи виконати якусь іншу роботу.
Якщо робота не буде робитися, то що буде стадіон? Де буде стадіон? Я завжди йшла з того, що от треба підготувати так, щоб не йшли поза вуха, говорили там, що от то, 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 а щоб всі дивилися і сказали, що от на стадіоні воно було зроблено так, як має бути.
Не випадково своєю працівницею задоволене керівництво стадіону.
Ця праця їй дається, в принципі, вона все її професійно виконує, відповідально, ніколи немає в неї якихось прогалин, на неї можна абсолютно покластися. Крім того, Марія Іванівна є своєрідним архівом стадіону. Тобто, якщо ти щось хочеш запитати, Марія Іванівна, а де там? Там в такому році, а де то? Там. І ти завжди можеш звернутися, вона тобі дасть компетентну е, інформацію.
Добре відгукуються й інші колеги, хоч при влаштуванні на роботу не обходилося і без хвилювань.
Вона старша така, строго подивилася, строго сказала. Ну, думаю, попалася. Ну, потім вже ми спрацювалися. Вона допомагає, безвідказна, відповідальна людина. Так що на неї можна покластися в дану секунду, не тільки в дану. Ну, якщо вона сказала, значить є робота, все держиться поки що на ній.
Складові фахового успіху Марії Забрудської і в її любові до праці, і в умінні вислухати непростих за характером людей і визнати свої помилки.
Мені нравилася ця робота, мені нравилося бути з людьми. Ну, не все, не всі були люди такі, що, але все одно треба було вислухати іноді і, і це, іноді мало й голос повисиш, а потім вже з временем потихеньку починаєш вже з людьми, підходжу і говорю, що слухайте, ну, не права я була там або то все. І їм це нравиться, тому що якщо я була не права, значить я подумаю, обдумаю все, обдумаю, що це. І я йду і кажу людині, я була не права.
За день іноді Марії Забрудській доводиться проходити стадіоном «Авангард» понад десять кілометрів. Але навіть у свої вісімдесят вона продовжує бути відданою спортивній лінії життя. Ця лінія авангардна і в прямому, і в переносному значенні цього слова.